Клуб за місцем проживання «Дитячі мрії» презентує свої відео на конкурс «Сортуй сміливо». В цікавий час ми живемо. Можемо пропонувати нові ідеї, і нас чують, допомагають втілити життя. А наразі зараз ми приймаємо участь у справжньому батлі екодій у виконанні вихованців клубу «Дитячі мрії», гуртків танцю «Колорит» та арт-студії «Рудий ліс». І зараз вихованка гуртку танцю «Колорит» Марія дасть нам всім короткий екскурс про
Те, як відходи життєдіяльності людини шкодять довкіллю. Людство щосекунди засмічує планету різними відходами, які мають різний період розкладу. Наприклад, кинутий недопалок пропливає у морі від одного до п'яти років, а пакет поліетилену – від десяти до двадцяти років. Вироби з нейлону розкладаються через тридцять-сорок років, консервна пляшанка – через п'ятсот років, а стандартна скляна пляшка розкладається лише через тисячі років. Щоб сповільнити процес нагромадження відходів та засмічення нашої планети, треба навчити правильно сортувати сміття, розділяти відходи на різні елементи, залежно від матеріалу виготовлення. Сортуючи сміття, ви даєте можливість повторно використати метал, папір, деревину, пластик та скло. Про досвід поводження з відходами в європейських країнах. Забатлить нам вихованка студії танцю «Колорит» Вікторія.
найбільш успішне сортування та переробці сміття стала Швеція. Там переробляється дев'яносто дев'ять відсотків, і останнім часом шведи вимушені імпортувати сміття від сусідів через його нестачу. За допомогою сучасних технологій вони переробляють сміття на енергію, якою живиться громадський транспорт, опалюються та освітлюються муніципальні установи та житлові будинки. Польща має жорстке законодавство та два тарифи за вивіз сміття, де несортована ціна значно нижче, ніж на несортоване. Також існує система штрафів за регулярну відмову від сортування відходів.
В Австрії навчилися за допомогою біотехнології розщеплювати пластик для переробки на нові текстильні та інші вироби. А сміттєпереробний завод у Відні став справжнім арт-об'єктом. В столиці Данії Копенгагені пішли ще далі і побудували на даху сміттєпереробного заводу лижний спуск довжиною п'ятсот метрів і стіну для скелелазіння та інші спортивно-тренувальні об'єкти.
Світ змінюється, світ дорослішає, і люди нарешті почали розуміти справжню ціну кожній краплині чистої води, кожній пухнастій сніжинці, кожному сонячному променю. Тому найменше, що може зробити кожен із нас, любити і оберігати природу навколо себе.